Ігор Кіриченко знайшов себе у цивільному житті. Колеги вважали його висококласним профі і гідним чоловіком, але насамперед людиною, для якої на першому місці родина та близькі.
Працював на заводі начальником, добра, чуйна людина, люблячий син, брат, батько.
Теплой, душевной, дружелюбный. Он всех любил, любил своих родителей, любил свою маму, бабушку. Очень отзывчивый был. К нему все тянулись. Любил своего сыночка маленького. Очень хорошо о нем отзывались люди. И даже будучи на войне, уже говорили о нем, что он очень хороший, толковый, сообразительный.
Його війна розпочалася навесні. Після навчання були складні, гарячі напрямки. Втім, криворізький воїн гідно тримав удар.
9 березня його забрали. Перше це направлення було Харківська область, і надалі ось останнє, 10 листопада його під Куп'янськ перенаправили.
Свій останній бій чоловік зустрів 13 листопада. Ігорю Кіриченку навіки 36. Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.